Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наше, святий зглянься і зціли немощі наші, імені Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіте, поклонімся Цареві нашому Богу. Прийдіть, поклонімся, припадім до Христа, Царя нашого Бога. Прийдіть, поклонімся і припадімо до самого Христа, Царя і Бога нашого.
Господи, почуй молитву мою, зглянься на моління моє, істині Твоїй, вислухай мене у правді Твоїй, не входь в суд рабов Твоїх, бо не продасться перед Тобою ніхто живих. Бо ворог не переслідує душу мою, топтав усе життя моє, посади мене у темряві, як жона померлих, упав мені дух і стривожність мені серце моє. Я згадую днів давніх розміркую про всі діла Твої, і творіння рук Твоїх повчаюся до Тебе, простягай руки мої. Душа моя, як земля безводна перед Тобою, скоро почуй мене, Господи, та зайду мене відверни лиця Твого від мене, бо поднімся тим, що сходять в могилу. Дай мені странні відчути милість Твою, бо на Тебе уповаю. Кажи мені, Господи, путь, якою піду, бо до Тебе підношу душу мою. Вислану від ворогів моїх, Господи, до Тебе дивився, навчи мене творити волю Твою. Бо Ти єси Бог мій, труд Твій благий настави мене на землю правди, ім'я Твого ради, Господи, вже мене правду Твою, виведи з печалі душу мою, і милістю Твоєю, знищ ворогів мої, вироби молитву душі мої, бо я раб Твоє. Слава Отцю і Сину, Святому Духу, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже.
Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господь. Прославляйте Господа, бо він благий, бо повіки милість Його.
Бо Господи явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Вступила то на мене, я же мене Господні переміг їх.
Бо Господи явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Не врожитиму, повідатиму про діла Господні.
Бо Господи явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Камінь, що занедбали будівничі, став наріжним каменем від Господа, це сталося, і дивне воно в очах наших.
Бо Господи явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє. Дорога істина ти, Христе.